Відомий український військовий оглядач Кирило Данильченко розповідає про свіжий великий пакет допомоги від США, котрий скоро вже буде на озброєнні Зе Ес У. М два А два Bradley. Найцінніше в цих Б М П, звичайно, не П Т Р К ТОУ два, не двадцятип'ятиміліметрова гармата, навіть не броня, що тримає тридцятиміліметрові снаряди і Ер Пе Ге. Хоча машину багато модернізували для виживання саме на передку, кевларовий підбій, перенесення боєкомплекту вниз і назад, сталеві накладки, автоматична система пожежогасіння, збільшення ваги до тридцяти з лишнім тонн за рахунок броні, з позбавлення можливості плавати. Новий шістсотсильний двигун, але найважливіше – нічний канал у водія, тепловізор у командира та тепловізійний канал у комбінованому прицілі у навідника. Плюс лазерний далекомір, навігатор і цифрова радіостанція. Наприклад, у Б М П три тепловізор є тільки в навідника-оператора. Русські змогли наздогнати американських однокласників аж у модернізації тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто Bradley має значну перевагу в пошукових можливостях, у супроводі цілі, у збереженні ситуативної поінформованості через радіоканал і навігатор, у порівнянні зі своїми пострадянськими побратимами. Загалом нам передають на дві бригади техніки від США, причому від строєвих Б М П до артилерії і тилу. Ймовірно, і амбуланси, різні спеціальні апарати, артилерійські розвідки, П Т Р К, П З Р К, команд тощо. До них вісімнадцять САУ М сто дев'ять А шість «Паладін», дивізіон під ключ, навіть із вісімнадцятьма машинами заряджання. Самохідки можуть стріляти високоточним екскалібуром, їх у боєкомплекті десять із тридцяти дев'яти на борту. Це вже четверта модернізація тридцятидвотонної американської САУ, вона зачепила систему керування вогнем, систему навігації, захищений цифровий канал з машиною управління вогневим взводом. Два дивізіони, тридцять шість буксованих сто п'ятиміліметрових гаубиць М сто дев'ятнадцять. Впевнено переходимо на сто п'ять міліметрів у багатьох частинах, і це мобільна і точна гаубиця, яка довше живе за рахунок меншого навантаження на ствол і механізми через віддачу, і яка добре проявила себе на фронті. Загалом вкрай важлива поставка. Армія України зараз спирається багато в чому на моторизовану піхоту. І сформовані частини корпусу резерву, і формування третьої черги, і Т Р О – це ноги піхоти, нерідко з волонтерськими джипами і мобілізованими зерновозами. Тому колісні МРАП, Хамві будуть дуже корисними як для постачання опорників, так і для висадки десантів у червоній зоні, санітарної евакуації, як техніка маневрених груп і команд мисливців за бронею. А М сто тринадцять тут і зараз, можливо, навіть краще, ніж все інше, але трохи пізніше, через кількість їх на заході і розмаїття запчастин.
У нас їх буде добряче за п'ятсот штук, а чим більше батальйонів в умовах протяжного фронту буде механізовано, тим краще. Саме кількість вирішить результат війни у фазі виснаження. При цьому М два А два Bradley О Д С – це краще, ніж будь-що, що є на озброєнні у росіян. І поставки цих Бредлі для нас тільки починаються. А у них Б М П три із шістсот поставлених, то понад двісті вже поїхали на концерт до Кобзона, ще частина потребує капремонту і задіяна в навчальних частинах. Жарт про те, що Захід ще нічого не починав, звичайно, не жарт. Як і той факт, що нам все ще потрібно більше, а не просто чергові гарні слова. Західна допомога Україні триває і зростає. Це той фактор, який багато в чому впливатиме як на перебіг зимової кампанії, так і всієї війни. Слава Україні, слава Зе Ес У, подяка партнерам. Переможемо!